Добрий день, любі малята! Я дуже рада нашій зустрічі. У нас сьогодні знову заняття з розвитку мовлення. Я загадаю вам загадку, а ви спробуйте її відгадати. У садках, лісах гуляє, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Діти, що це? Вірно, це осінь. Осінь, діти, це перехід від літа до зими. Давайте поглянемо на картинку. Як змінилися наші дерева? Влітку вони зелені, восени вони жовті, а коли прийде зима, вони стануть білими від снігу. Малята, а ви помітили, як змінилася погода за вікном? На вулиці стало похмуро. Наше улюблене, лагідне, тепле сонечко заховали сірі хмари. А що буває, коли хмари плачуть? Так, починається дощ, і на доріжках з'являються калюжі. Отже, малята, що принесла нам осінь? Осінь нам принесла вітер, хмари та дощ. А знаєте ви, що роблять люди восени в полях, в садах та на городах? Так, вірно. Люди збирають врожай овочів та фруктів. А давайте трішки попрацюємо. Треба розкласти врожай по кошикам. У кошик з жовтим листочком ми покладемо фрукти, а у кошик з червоним листочком ми будемо складати овочі. Персик, діти, це що? Вірно, це фрукт. І ми його покладемо у кошик з жовтим листочком. Перець, малята, це що? Вірно, малята, це овоч, і ми його покладемо у кошик з червоним листочком. Груша, що це? Так, вірно, це фрукт, і покладемо її в кошик з жовтим листочком. Помідор, що це? Це овоч, і покладемо ми його в кошик з червоним листочком. Слива, діти, що це? Вірно, це фрукт, і покладемо ми її у кошик з жовтим листочком. Яблуко, що це? Це фрукт, і покладемо ми його теж в кошик з жовтим листочком. Огірок. Огірок – це овоч. І покладемо ми його в кошик з червоним листочком. І остання в нас що це? Це цибуля. І покладемо ми її в кошик з червоним листочком. Діти, а чи знаєте ви, що відбувається в садах з листям на деревах з приходом осені? Так, воно жовтіє, червоніє і згодом опадає. Ану покажіть, як падають листочки і кружляють з дерев. Ось так, молодці. А хто з вас скаже, як називається це природне явище? Вірно, листопад. А зараз, малята, давайте разом промовимо осінні чистомовки. Ів, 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 сад листочки розгубив. Яв, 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 розкружляв, розвіяв. Би, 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 загаїлися гриби. Ях, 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 у сонечка на віях. Ди, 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 водить осінь хороводи. Ів, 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 то із листя, то з дощів. Ять, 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 на прогулянку виходять. Щі, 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 парасолі і плащі. Зі, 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 сіла осінь на порозі. Ла, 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 довгі коси розплела. Зі, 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 спілі яблука на возі. Ла, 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 до бабусі привезла. Діти, ви сьогодні дуже гарно працювали. Наше заняття підійшло до завершення. Я бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!